Коли дощ сильний, тут дорога ідеальна, тут все рівно, бо все запливає водою.
Водій Дмитро Палковий їде до свого села відрізком дороги Т-0904 між Заболотовим і Гвіздцем. Хоча зазвичай, говорить чоловік, добирається трасою через Коломию. Каже, кілометрів більше, але часу та грошей на ремонт авто витрачає менше.
Але хто мерсики не раз попадають чужі, то всі стоять. То колесо на боці, то піддон розбив, то багато чого є, це капець.
Микола Анюк має власне вантажне авто і займається перевезеннями. Каже, змушений їхати саме цією ділянкою, бо має тут роботу.
Колись ми їздили в Коломию через Заболотів, а тепер хлопці їдуть у Заболотів через Коломию. Але просто я сюди, бо десь там є заказ, люди заказують, та й треба їхати сюди, що робити.
Відрізок дороги від селища Гвіздець до Заболотова протяжністю 13,5 кілометрів можна було проїхати за 10 хвилин, каже жителька села Бучачки Оксана Демчук. Однак, з її слів, на автомобілі швидкої або пожежників люди чекають не менше години.
Ми лишені не тільки просто, щоб нормально їхати, ми лишені допомоги нам, для нас, для нашого здоров'я, для того, щоб ми могли зберегти своє здоров'я і здоров'я наших близьких.
Марія Іванюк розповідає, що пошкодила своє авто, коли цією дорогою везла гуманітарну допомогу.
Я їхала десь у першій годині ночі, у мене просто вистрілило колесо по дорозі. І від того моменту, це десь було в квітні, так як я вже колись наголошувала, я проїхала груженою машиною десь 6 кілометрів на диску. Коли я вже приїхала до батьків додому, я просто-напросто зрозуміла, що дуже важко, ну реально дуже важко тут живеться.
Жінка показує папку з документами: заяву до поліції, звернення до служби відновлення та розвитку інфраструктури, обласної військової адміністрації, Кабміну та Офісу президента. Нині, за словами Марії Іванюк, зібрали майже 1000 підписів під другим зверненням до Кабміну та Офісу президента.
Капітальний ремонт ми не просимо дороги, бо розуміємо, війна, але ми просимо хоча б поточного ямкового ремонту.
Голова Заболотівської територіальної громади Петро Маліборський розповідає, що постійно пише звернення та подання до обласної військової адміністрації. Також, каже, ухвалювали колективні звернення на сесії Заболотівської селищної ради щодо стану частини дороги Т-904 Озеряни-Кути, яка проходить через громаду.
Відписують різні відповіді, різного змісту. Ну, від військових потреб до те, що немає коштів. Ну, зрозуміло, ми би сприймали, і люди би сприймали пояснення щодо військових потреб, але Але бачать, що на ремонт сусідніх автодоріг ресурси знаходяться.
Керівник обласної служби відновлення та розвитку інфраструктури Василь Буджак повідомив Суспільному, що дефектні акти щодо всіх проблемних ділянок на дорозі Т-0904 фахівці служби розробили. За його словами, поточний ремонт планують зробити до нового року. Однак, говорить Василь Буджак, через воєнний стан в Україні він не називатиме суму, необхідну на ремонт, і строки, коли капітальний ремонт цієї дороги стане можливим.
У нас є проект її ремонту. У нас було підписано угоду вже на її ремонт з підрядною організацією. І якби не ці страшні події, які сталися, то вона була б на сьогоднішній день вже повністю в такому ж самому стані, як і всі інші 90% доріг нашої області. І вона буде така. Але ми повинні потерпіти.
Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини Суспільне. Івано-Франківщина.